Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було одностайно прийнято рішення щодо об'єднання проїзного для муніципальних тролейбусів та автобусів.
У зв'язку з дуже раціональною пропозицією молоді, зокрема дівчини, яка переїхала до нас з Селідового і проживає в Крюкові, і інших молодих людей, які таким брейнштормінгом проаналізували роботу тролейбусного управління, його тарифну політику, вирішили прислухатися до них і внести зміни в тарифи, зниживши їх фактично на двадцять п'ять відсотків за умови, якщо людина купує проїзний на автобус і тролейбус.
Відтепер ціна на такий уніфікований проїзний для учнів складатиме двісті гривень, для студентів двісті тридцять гривень, а для громадян шістсот гривень. І для підприємств та організацій коштуватиме тисячу гривень. Тож вже з квітня усі бажаючі матимуть змогу з економією та зручністю користуватися громадським транспортом. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.